Вони цілодобово ремонтують військову техніку, щоб скоріше повернути на фронт. Нацгвардійці 5-ї Слобожанської бригади відновлюють понівечені обстрілами БТРи, вантажівки. Найбільше радіють, коли до війська потрапляє трофейна техніка. У пригоді стають навіть спалені машини. Механіки розбирають їх до гвинтика та використовують агрегати для ремонту. Більше Тетяна Доцяк.
Євген тестує так звану мотолигу. Жартують, це російський ленд-ліз, бо багатоцільовий транспортер ворожий. Під час вересневого контрнаступу 22-го російська армія так швидко тікала, що не встигала забирати техніку.
Вона була майже в працездатному стані, і те, що ми тут зробили, це відремонтували коробку.
Євгену 24, воював на Харківському напрямку, в Серебрянському лісі під Кремінною. Більше за все любить ремонтувати техніку. Будь-яку військову машину може розібрати до гвинтика. Його особистий рекорд – перебрав гусінь за годину. Любов до машин у нього від батька.
Чуть-чуть батько допомагав, у батька своє СТО, я там в нього з дитинства. Гайки кручу і так далі. Тут це пригодилось.
Часто з фронту повертається дуже понівечена техніка, а побратими просять пошвидше поставити її на гусінь. Тоді працює навіть вночі, каже Євген.
Приїжджає техніка розбита. Ті, хто не їздять, в них нема времени не займати. Вони тільки приїхали з фронту, їм хочеться віддихнути, а поки ми ремонтуємо, і вони віддихають.
Кількість техніки, яку відремонтували з побратимами, рахується сотнями, кажуть нацгвардійці. Особливо радіють трофеям.
Дуже приємно, коли ми у них віджимаємо техніку і потім її користуємося для того, щоб їх же ж і вибивати звідси з нашої території. Тобто у нас є багато їхньої техніки, яку ми встановили і далі боронимо свою землю від агресора.
Це й БТРи, й спецтехніка, КАМАЗи, ЗІЛи, маніпулятори.
Сожженна техніка, вона восстановленню не підлягає. Буває таке, що ми знімаємо якісь агрегати, узли з них і встановлюємо іншу техніку. З двох, з трьох можемо зібрати потім одну. Є у нас БТР, які там з 5-6 зібрані.
Як от ця ворожа МТЛБ, спалена вщент, стала донором для інших бойових машин.
Саме, що в ній було корисне, це трансмісія, яку ми встановили в свою вже машину, яка вже на даний момент виконує свої бойові задачі. Тут залишилось те, що можна зняти, це люки. От раз, два, там люк.
Олександру 25, мобілізувався за власним бажанням ще на початку повномасштабної війни. Починав з токаря, тепер командує взводом.
У мене є мотивація в тому, допустим, проїжджає машина на ремонт. Я мотивую своїх хлопців, прошу, щоб швидше зробили, вони стараються. Я від цього отримую удовольствие, їм теж все подобається.
Перед тим, як віддати техніку побратимам, механіки особисто її тестують. І найбільш радіють, коли бойові машини знову повертаються на фронт. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.